У фермерському господарстві в селі Ігровиця вирощують сою і ріпак, розповів його керівник Петро Литвин. Чоловік каже, займається цим з 2008 року. Вивозити продукцію за кордон почав у 2022 році. З 4 вересня набрали чинності зміни до закону України про ставки вивізного мита на насіння деяких видів олійних культур, зокрема на сою та ріпак. Уряд запровадив 10% мито від вартості товару на вивіз за межі країни. Про нововведення чоловік каже.
Якщо вникаючи в цей закон, з нас, аграріїв, 10% забрали, але якихось умов для збільшення переробки як таких я не побачив. Можливо, якісь би були дотаційні програми. Всі в переробку не вдаряться, погоджуюсь, бо це важкий трудойомкий процес. Але якщо, наприклад, ми хочемо збільшити переробку, то ми повинні думати в тому, як полегшити саму побудову цього заводу, а не просто забрати в аграрія гроші, і цих 10% невідомо, куди вони підуть.
Від сплати мита звільняються сільськогосподарські виробники та кооперативи, які вирощують сою та ріпак. Про це під час брифінгу повідомив начальник управління контролю та адміністрування митних платежів Тернопільської митниці Олександр Брюховецький.
Закон не передбачає застосування пільги зі сплати вивізного мита на умовах міжнародних угод про вільну торгівлю, укладених Україною з окремими країнами. На мій погляд, для того, щоб заохотити переробку цієї продукції максимально всередині держави і експортувався товар з більшою доданою вартістю. Тобто, наприклад, продукти переробки – це відповідно олія сої і ріпаку, а також інші. Умовно скажучи, для посередницьких фірм, тобто підприємці, які надають посередницькі послуги, трейдери, для них це мито є актуальним. Для товаровиробників, які підтверджують відповідними висновками ТПП, що це вони виростили ці об'єми, відповідно їх і відповідно партія ідентифікується, то такі товари звільняються від оподаткування. На сьогодні у нас це тільки почало працювати і здійснено 3 експортних таких операції, до яких подані документи, які надавали право на отримання такої пільги.
Попри нововведення, експортувати сою та ріпак все рівно будуть, каже Петро Литвин.
Тут ще є один момент, який мене насторожує. Експортувати зерно все рівно будуть. Я думаю, що фермери закотять рукава і, як би сказати, зайдуть в цю систему. Головне, щоб не було підводних каменів. ГМОшна соя, вона не йде на експорт. І мені здається, що вона вся осяде на ринках України, на внутрішньому ринку. А тобто не ГМОшний якісний продукт, ми його просто вивеземо за кордон.
З 1 січня 2030 року ставку експортного мита на сою та ріпак щороку зменшуватимуть на 1%. Зрештою, вона становитиме до 5%, розповів Олександр Брюховецький. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.